Мій позивний бойко, мой позивний психолог. Русські вже показується здесь. Сталося таке повне розуміння, що все-таки відбувається війна. Рускі йдуть нахуй! Підхищення присутствує. Противник зрозумів, що просто так взяти Київ не вдасться. Я служив в складі полков по 17 рік. Потім я став учасником організації Центурія, де ми займалися патріотичним вихованням молоді, і перед початком повномасштабного вторгнення з 21-го року ми займалися підготовкою цивільного населення до національного спроту проти майбутньої війни. Я прибув з Білорусі 2014 році, в кінці 2014 року в Україну для того, щоб Служить полку Азов и защищать территориальную целостность Украины. Затем прослужил до конца 2016 года и впоследствии вступил в организацию «Центурия». В центуре, я же, как и мой товарищ Бойко, занимался тем, что последние годы проводили вышка для идти населения не паникуй, готуйся, который назывался. и, собственно, уже понимали, что Війна були незбіжна, булікні готові частично. 24 лютого почалося з того, що мені зателефонував мій побратим. Лише з однією фразою. Почалася війна. У нас вже був повністю готовий план, який ми їм почали втілювати. Тобто ми зібралися в обумовленому місці, де воно було у нас заздалегідь підготована, і вже. принялись формулатой свой подраздел. Понятно, что в начале это был больше как сумбур, но однако первичные задачи ну, поставлены были хорошо. Центурия, национальный корпус, ветераны Азова, которые находились просто в гражданской жизни, либо же находились в нашем движении. Все собрались в локации и получили задачу, где кто получает оружие и что дальше мы будем делать. Уже организовывали, собственно, формировали сам подраздел. Тогда это называлось у нас на тот период ТРО «Азов», дальше оно стало называться ССО «Азов». Ну и в последующем это стало 3-й штурмовой бригадой. Ну, в октябре 2022 года это уже было 3-штурмовой бригадой. В ТРО-ЗОВИ мы, как только получили оружие, комплектовались, уже начали выполнять задачи по обеспечению обороны Киевской области и города Киева. На различных локациях, ну и соответственно, как событиям книги на Вилла Сан-Марина в нашем том первом бою, который сформировал вообще это скажем, было первым боевым крещением нашего боевого подроздела, который последствием стал третьим штурмовой. А, собственно, 24 февраля, когда мы уже собрались э, на локации, задача была получить, собственно, Оружие и боекомплект, так как понятно, там броня, РПС и то бишь какие-то вещи, которые продавались на цивильном рынке, мы могли приобрести, но боевое оружие у нас не было, поэтому нужно было где-то взять. А часть людей поехала в одно место, часть в другое. И я был в той в той группе людей, которые поехали в одну из военных частей Збройных сил Украины, чтобы, собственно, получить все нам необходимое для того, чтобы дальше работать. По дороге на Собственно, эту военную часть. Это было, по-моему, выжгородское направление. Над нами пролетел эшелон вертолетов, в которых мы сразу не поняли, чьи это вертолеты, русские или же наши. Но ну, потом несложным анализом выяснили, что у нас такого количества не было в целом, и таких, собственно, экземпляров. Мы были удивлены, что это русские так быстро добрались. А это было где-то примерно 12 дня. То бишь, вот условно. Первые ракеты 5 утра, звонок, что собираемся на базе, в 7 утра собрались. Пока собрались, какие группы поедут, то есть мы вот едем к части военной, и уже хоп, русские уже оказываются здесь. И, собственно, мы думали, что не доедем, уже нас сразу там и а, в нас разоружатся. Они. Благо ехали на обычных цивильных бусиках и не по форме, так как оружие это не было, а поэтому все вышло. дорога наша не остановилась. Прибыли на военную базу, на военной базе творился сумбур, примерно как в 2014 году или в 2015 могло происходить в Бройных силах, когда был начальный период АТО. Никто ничего не знает, ответственных нет, командиров нет, не разбериха, оружие получить не смогли, так как э, генерал или же там командир этой части куда-то упетлял и оставил свой особовый склад и бойцов в полном недоумении и без указаний, что им дальше делать. Хотя они могли бы вполне эффективно остановить, я полагаю, все те единицы техники летающие, которые мы летим зрели. Да, да, вертолет один из завившихся, зависших в воздухе над частью. По нему кто-то пострелял из автомата Калашникова из военнослужащих этой части. Вертолет улетел. Мы как бы поднялись, поняли, что оружие получить не сможем. попрощались ну, прощались с ребятами, пожелали им удачи и уже поехали в, в сам город Киев, где, когда уже приступили Видача оружя для ТРО вже воружились, собрали все, що необходимо було по максимуму, і вже на другу локацію заїхали, де почали фремірувати перші бойові роти, з якою потім ми приймали задачі по забезпеченню оборони. Для розуміння, що відбувалося на початку березня 22 року, треба розуміти, що російська армія наступала по всім фронтам і під Києвом склалась дуже небезпечна ситуація. Ще не сформований на той час повноцінний підрозділ, який набирав добровольців. І формувався в лавах нашої дружної команди, колектива. Став цей бій, і це була, мабуть, ключова подія на той час, коли противник зрозумів, що просто так взяти Київ не вдасться. Що доведеться воювати, битись на кожному за кожен дім на кожній вулиці, на кожному клаптику української землі. І саме віла Сан Марина стала тією кісткою в горлі на вході в Бучу і зупинила. Активне просування сил противника до Києва, це дало можливість підготувати оборону в Мощуні, Це дало можливість наростити зусилля на правому березі Дніпра і оборони насправді цього важливого напрямку, не дати можливість противнику перейти Житомирську трасу. І саме Віла Санмарина і хлопці, ті, які там стояли, і наші парні, які не були на той час оформлені, а були саме добровольцями, які стали в бій на захист батьківщини, не просячи нічого. Взамін і бійці Збройних сил України, які формували там основу е, лінії оборони, яка була досить е, важко проглядуєма. з 82-ї бригади, 80-ї бригади е, аеромобільних військ, 72-ї бригади, механізованої бригади, 8-й полк, ССО, інші підрозділи е, спеціального призначення, ГУР, е, також нацгвардійці, молоді хлопці, які е, е, тільки-тільки можуть стали в армію. Бо всі вони стали основою для захисту Києва, і Віла Сан Марина зіграла, мабуть, ключову роль в цьому напрямку. Потім ми вже почали виконувати задачі на території Київської області. 25 лютого ми вирушили в сторону нових петровців, де закріпилися з суміжним підрозділом. Очікувався танковий прорив на тому напрямку, але його не сталося через. Деякі обставини. І нас вже перекинули на інші локації, де ми працювали також з суміжними підрозділами. І перше, от у нас була задача одна з перших, це аеродром Васильков. Поехали туди, ожидали там висадки російського десанта. Їхав ще в Васильков, ми, мы читали телеграм канали все ж пытались узнать інформацію, що происходит. В телеграмі казалось, будто там идут ожесточенные бои, плюс радник, міністра оборони, по моєму про это писал очень в ярких красках, що там происходят бої, бои. впоследствии, как выяснилось, мы не увидели. Однако было предвосхищение присутствовало. Прибыли высельков, распределили места, где что обороняем, где что разведку проводим, окопались и ждали высадки. выставки не произошло, а жаль. Все, все, очень были готовы, все очень хотели. Все, что мы слышали, это все-таки ракетный удар. Он ставился близко 300 метров от нас, прилетела ракета, и тогда уже сталося такое полное понимание, что все-таки происходит война, она настоящая. Тому що вже ходили такі шутки, що це просто вже якийсь сценарій, і ми в ньому виконуємо роль якихось акторів. Тому що всюди, де ми приїжджали, повний бій, таке. не все полный контакт с противником. Пробули мы там два дня и вырушили уже на горенку. Были забавные моменты, да, когда мы проезжая из разных локаций вот своей небольшой группы людей, как бы, которые не были еще слажены нормально просто, то бишь люди были на опыте, как бы добровольца периода, встречали разные другие подразделения, которые были уверены, что все, вот уже здесь Азовцы, значит все в порядке, под контролем нас тут много, мы тут выдержим любые секторы обороны. Ну это, конечно, было как бы, мотивирующе, однако мы понимаем реальную нашу численность и <смех> способности. <смех> Поэтому было немного иронично это я воспринимал, что как бы мы там ездя по 120 200 человек, вселяем так уверенность людей, это было приятно. Ну, в целом творился сумбур, понятно, максимально неразбериха, шансов умереть, от, на блокпосте от какого-то гражданского вооруженного оружия на скороспех розданному было выше, чем умереть от русского солдата, коих мы в Киеве не увидели за все время. Хотя мифические, возможно, какие-то бои происходили. Не могу знать. Сотрудники полиции также, мы их не наблюдали. Мы наблюдали, как они гордо держали оборону в участках, отказываясь выдавать оружие. Но ну, а то уже такие отдельные нюансы, особенности того периода. Де ми прибули 1 березня, змінили наших побратимів, які тут несли службу до нас, зробили ротацію та почали вже розсереджуватися по цій місцевості. Хтось проживав в частних будинках, ми проживали саме в цій будівлі, і звідси виконували бойові задачі по виходу на міст гостомеля. Також була операція по плануванню заходу в гостомель через ліс. Тут було дуже дуже гучно в ті дні, тому. Старалися максимально не видавати себе, не тусуватися на вулиці, робили деякі вилазки за продовольством, і також допомагали місцевим, там трошки порядок навели. Потім, 3 березня, ми вже звідси рано вранці знялися і поїхали в сторону Ірпеня, де і почали свій рейд через Ірпінь, Бучу та на перехрестя Буча-Ворзель. На саму Віла Саммаріна була задача зачистка ділянки та знайти передню лінію супротивника. Ми в пішому порядку вже вирушили декількома групами. Кожна група йшла по своїй вулиці, по своєму району та здійснювала безпосередньо зачистку Ірпеня та Буча. Потім ми дійшли до Новуса, де люди нас дуже гарно так е, погодували. Було смачно, ситно, всі були голодні. Що ти можеш сказати по цьому поводу? Русські йдуть Нахуй. І вже звідти вирушили до самого комплексу Віво Самаріно. Приняли бой. І усі подальші події описані в книзі вижити на віло Сан Маріно. Там вже історії майже кожного з бійців. Більш детально та розгорнено то написані. Це справжні спогади кожного з бійців.